Друзі, всім привіт! Мене звати Оля і я рада вас вітати на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео хочу разом з вами розпакувати посилочки, які мені прийшли, які я нещодавно замовила. Тому, сподіваюся, вам буде цікаво, бо особисто мені дуже цікаво. Хочу розпочати з оцієї найбільшої, це книги з книгарні Є. Я люблю робити там замовлення, бо в мене є непоганий кешбек, тому я завжди отримую знижечки на книги. Так, і тут. І тут можна вже трошечки бачити. Я взяла дві книги. Я думаю, ви могли бачити цю книгу, бо я її також бачила у дівчат. Вона достатньо легко буде читатись. Я думаю, що прочитаю її за годину, <laughs> можливо. Не знаю, тут 100 сторінок, 90 сторінок. І ось така любовні листи на Різдво мене зацікавила. Гарні та різдвяні книжечки. У мене є ось така коробочка. Це бренд My Notes. А мені дуже цікаво, що там всередині. Ну, я знаю, що там всередині, але як воно виглядає. Ага. Так. Краса. Тут було ось що. Я замовила ось такий блокнотик, я не знаю, як він називається. Тут просто відривні листочки, дуже гарні. Зараз розпакуємо. Таке щось лавандове і дуже ніжне. По такому ж принципу у нас є з горами. І мені сподобався маленький такий нотатничок. Тут можна записувати і проліновано вже. І ще трошечки стікерів. Мені поклали в подарунок трекер просто на листочку. Тут їх 3 штуки, але це прикольно вклеїти у щоденник та записувати. Трекер на рік, можна багато звичок записувати і все це відслідковувати. І 3 листа ось таких гарних наліпочок. Я обожнюю стікери, тому вирішила спробувати.
Наступна коробочка – це планер від бренду Planly. Оформлення достатньо прикольне, можна сміливо брати на подарунок. І мені неймовірно цікаво, як він виглядає. Зараз ми його розпакуємо. І тут така стрічка на коробці прям. Мені це нагадує рол у Макдональдсі, який відкриваєш таким чином. Так, дивіться. О, я також обрала собі наліпки. Доволі прикольні. В доповнення до самого планера. І так, ось такий він гарний. Мені захотілося взяти помаранчевий, бо щось у мене стрічка в інстаграмі такого приблизно кольору. Тут всередині є розділи, колесо балансу, цілі, лист бажань, мої витрати, мої збереження, списки необхідного. Я такі люблю, щоб записувати туди там речі, які я хочу, планую купити. Далі план на місяць іде. Також тут можна відмічати настрій кожного дня протягом року, але я не знаю, <laughs> чи буду це робити. Сторінка челенджів, сторінка трекерів. Теж доволі зручно, їх багато. А далі йде просто білі листочки для записів і лист для себе в майбутнє. А, це він окремо йде. Можна заповнити, ну, наприклад, на наступному році, через рік, подивитись, що я хотіла, чи досягла я це. Так, і тут кишенька в кінці також.